Вітаю! Ефір каналу «Нова Волинь» продовжує передача «Ваш депутат». Традиційно <clears throat> обговорюємо те, чим живуть волиняни і як допомагають їм у цьому депутати обласної ради. У студії депутат обласної ради Валерій Григорович Діброва.
Валерій Григорович Діброва, обраний депутатом Волинської обласної ради на мажоритарному окрузі номер один, Володимир-Волинський район, голова постійної комісії з питань сільського господарства, продовольства, земельних відносин, член депутатської фракції «Єдиний центр». З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по дві тисячі другий рік народний депутат України третього скликання. Неодноразово обирався депутатом Володимир-Волинської районної ради. Нагороди: повний кавалер ордена «За заслуги», орден пошани, почесні грамоти Президії Верховної Ради У Р С Р та Верховної Ради України, заслужений працівник сільського господарства України, почесний громадянин Володимир-Волинського району.
Валерію Григоровичу, вам добрий вечір.
Добрий вечір, шановні волиняни. Добрий вечір, Ларисо.
Я пропоную розпочати нашу розмову традиційно із найактуальнішого, напевно, не помилюся, з того, що відбувається у нас на Сході. І наші волинські хлопці теж там, попри те, що у нас перемир'я, нібито перемир'я, але щодня е, якісь трагічні звістки отримуємо. От і сьогодні в Луцьку теж день жалоби, знову хоронимо хлопців, вчора теж саме було. Відтак, життя триває і військові дії на Сході тривають теж, і нам потрібно допомагати. Знаю, що ваша участь і участь ваших колег у цьому неабияка. Теж робите щодня і не аби що. Хочу, щоб озвучили.
Мабуть, сьогодні немає жодного, жодного громадянина України, який би вранці не вставав і не був би подумки з тим, що діється сьогодні. Я підкреслю, діється на сході України в зоні проведення так званої антитерористичної операції. Незважаючи, що є мінські домовленості, незважаючи, що прийнято обома сторонами перемир'я, але, на жаль, військові дії продовжують. І, на жаль, продовжують гинути кращі сини України. Геройськи відстоюючи свободу, незалежність, мир і спокій в нашій державі. Так, нелегко сьогодні Нам, волинянам, а тим більше батькам, рідним, хоронити своїх синів, братів, хоронити своїх сусідів. Але така дійсність, і ми з цим, звичайно, з цією дійсністю не повинні миритися. Ми повинні все зробити, щоб агресор покинув нашу державу, щоб тероризм був покараний, і ми жили з вами в мирі. Я особисто, наше підприємство не стояли і ніколи не стояли і не стоїмо осторонь цих процесів. Ну, скажу єдине, що так як я колись, коли загинули наші волиняни на Майдані, п'ять, я виділив зразу по двадцять тисяч кожній родині буквально на другий день. Так само ми кожній сім'ї, де ми проводимо господарювання, чи де є ну, загиблі на території мого округу, ми фінансово допомагаємо в проведенні похорон, допомагаємо привезти загиблих із зони АТО. Окрім того, створений фонд двадцять, «Волинь двадцять чотирнадцять», де я теж є учасником, і ми активно допомагаємо нашим військовим, армійським підрозділам, підрозділам Національної гвардії у придбанні технічних засобів, різне і обмундирування в тому числі. Ну, дуже багато того майна, яке потрібно сьогодні для військових. Ну, для прикладу, навіть скажу, що наше підприємство буквально завтра закінчує останніх ремонтувати три автомобілі ЗІЛ сто тридцять один військові. А таких всього ми відремонтували вже десять. Ну, рахуйте, якщо капітальний ремонт провести такого автомобіля, а є автомобілі, які повернулися із зони бойових дій, вони практично розбиті майже. Ми проводимо капітальний ремонт, на кожен автомобіль потрібно від п'ятдесяти до ста тисяч гривень. Це майже від півмільйона до мільйона затрати такі понесені на, на ремонт автомобіля. Буквально вчора в рамках нашого фонду було передано е, засоби нічного бачення, е, різні прилади для чотирнадцятої бригади. От сьогодні, буквально сьогодні, від фонду нашого буде передано Волноваському військово-польовому госпіталю дуже гарний, хороший автомобіль, який нещодавно нам Ес Ка Еф Німеччина передало, і ми його через кордон привезли. Реанімобіль, ну, з самим сучасним, я скажу навіть надсучасним обладнанням. Я думаю, для перевозки ранених, для підтримання їхньої життєдіяльності це дуже буде допомогою великою в зоні проведення антитерористичної операції. І я думаю, що госп... сьогодні представники будуть із Волновахи о четвертій годині, ми його будемо вручати. Крім того, буквально на цьому тижні ми будемо передавати тепловізори і ще різне обладнання для бригади чотирнадцятої. Не стоїмо осторонь від потреб батальйону «Світязь». Ви пам'ятаєте, я говорив про це і не один раз на передачах. Коротше, всі підрозділи, які до нас не звертаються за допомогою, ми максимально, по можливості, намагаємося задовольнити їхні потреби. І ця робота, і ця робота, я підкреслюю, буде проводитися і надалі.
Знову ж таки, продовжую.
І я далі закликаю всіх небайдужих, а особливо бізнесменів, які заробляють кошти сьогодні спокійним мирним життям на Заході, все ж таки від свого доходу, від свого прибутку виділяти кошти. Хочете в рамках фонду двадцять чотирнадцять, хочете самі, але цю роботу треба продовжувати. І, як кажуть, тих темпів набраних не збавляти.
Ви згадали про округ. Округ у вас великий, в підпорядкуванні на господарстві маєте, напевно, більше двадцяти сіл, а можливо і ще більше, може я і помиляюся, і знаю, що допомагаєте, і допомагаєте вже далеко не перший рік. Цікаво, що болить зараз у людей, на що найбільша потреба попри війну, попри все те, що я знаю, Володимир Волинський, у вас теж багато солдатських родин, багато таких сімей, які дійсно потребують допомоги, однак є ж інші якісь ще питання. Як взагалі виходити з ситуації? Ну і що люди просять?
Ну, ви знаєте, просьби, вони з року в рік не міняються. Це лікування, це матеріальні допомоги е, малодостатнім сім'ям, це релігійні громади, це школи, це садочки, е, це вся соціальна інфраструктура, яка є на селі. Ну, коли ви заговорили за де ми проводимо господарку, ми господарку проводимо більше як десь в двадцяти п'яти сільських радах і одній міській раді. Але, власне, на окрузі із десяти е, територіальних громад нашого Володимира-Волинського району е, на територіях сім, в тому числі одна міська, Устилузька міська рада, ми проводимо господарську діяльність, е, орендуючи в власників земельних паїв землю. Ну, я отак їхавши на передачу, взяв отаку теку, яку мені передала секретар діловод, де зібрані всі заяви буквально за останніх два роки. Ну, так звана, да, люди, організації, підприємства е, соціальні.
Це люди, яким допомогли, які зверталися.
Е, значить, тут порядка на це все пішло більше два з половиною мільйони. Тому що навіть коли війна, а дітям хочеться свята, то й на Новий рік ми більше сто сімдесят тисяч виділили на придбання подарунків в ті самі сільські ради, в ті самі школи, тому що дитина є дитина, їй про війну треба знати, але краще в історії.
Тому різні, різні формати грейдерування доріг, підтримання їх в належному стані, особливо сільських доріг, це і допомога ФАПам у переобладнанні котелень на тверде паливо, для того, щоб енергозаощаджуючі технології впроваджувати. Це так само і в школах, це і програма, і теплий туалет, в окремих школах беремо участь. Ну, всього за такий короткий час і не перелічиш. Я кажу, оцей цей фоліант, він такий, фоліант цей такий ємкий, і він, мабуть, сам про себе говорить. Тут є документи в оригіналі.
Якщо ж говорити про вашу роботу у комісії, глядачам нагадаю, що ви працюєте в постійній комісії з питань сільського господарства, більше того, ви є її керівником, тому що ну, саме земля – то ваша стихія. Хотілося б поговорити про програму, стратегію, точніше, розвитку Волині. Це такий ніби загальний документ, однак агропромисловий розвиток – це його невід'ємна частина. Документ прийняли на кілька років наперед, тому що термін дії, грубо кажучи, попереднього скінчився. Взагалі, які перспективи? Тому що, ну, якби потреба одна – це кошти. Але все ж таки розглядаємо, можливо, щось, якісь нові шляхи розвитку. Чи є вони?
Ви знаєте, хто б що не говорив, але перспективи в селі і в аграрному комплексі найкращі, мабуть, як в будь-якій іншій галузі. В програмі, в стратегії соціально-економічного розвитку Волині до двохтисячного року, так, до дві тисячі двадцятого року, є, програ... є окремий розділ, виокремлений «Волинське село». Звичайно, ті досягнення, які є в Волинському селі, вони там відображені, тому що одна єдина галузь, яка дала приріст за минулий рік вісім відсотків валового виробництва, і ці темпи, я не думаю, що будуть зменшені. Але трошки питання я би повернув в іншу площину, коли ми говоримо за Волинське село. На жаль, ще в стратегії цій не відображено результати або моделювання результатів адміністративно-територіальної реформи. І коли ми говоримо про Волинське село, я би більше акцентував вже сьогодні, що нам треба зробити в плані адміністративно-територіальної реформи. Коли ми податку, змінами до податкового кодексу внесли зміни і в бюджет, тобто бюджетування, різні потоки різних платежів податкових в різні рівні бюджету. І в цьому контексті плату за землю сьогодні віддали місцевим громадам повністю. Акцизи віддали місцевим громадам. От тут треба думати, як би наші села, наші сільські ради, сільські громади об'єднувались навколо сильнішого і, наповнюючи свій бюджет, могли вирішувати всі соціальні питання, які на селі. А бізнес собі цю роботу, ну, а бізнес собі раду в цьому питанні дасть. Навіть в тому плані, чому я говорю податок за землю. Тому що податок за землю сьогодні зріс в десять разів порівняно з минулим роком, а це податкові платежі до місцевих бюджетів. Фіксований податок для нас, агровиробників, фермерів, сільгосппідприємств, перевели із, збільшили, перевели на єдиний е, податок четвертої групи платників і збільшили в двадцять один раз. Це теж суттєві надходження будуть до місцевих бюджетів. І хто раціонально по-господарськи розпорядиться землею, той буде мати значні надходження в бюджет. А відтак і вирішення всіх соціальних питань.
Програми сільськогосподарські. Минулого року їх було трошечки більше, ну і це, напевно, така чимала проблема дві тисячі п'ятнадцятого року. Кількість зменшилася, зменшилися і, відповідно, і напрямки, ну і люди постраждають, постраждають селяни. Як виправити?
Звичайно, певною мірою є логіка і правда в вашому запитанні і зразу ж відповіді. Тому що в минулому році на підтримку обласних програм, які діють в галузі сільського господарства, я як голова комісії з профільним департаментом, ми депутати профільної комісії, лобували питання, практично було освоєно майже двадцять мільйонів гривень на розвиток і підтримку даних програм. Ну, там їх існувало, працювало дієвих десь вісім-дев'ять, їх значно більше, не всі програми вони працювали, не всі були фінансовані, але якраз ці програми «Власний дім», підтримка збереження молодняка худоби, підтримка е- купівлі доїльних апаратів, е- малопотужної техніки для одноосібних господарств. Тобто вся ця програма працювала на розвиток і підтримку одноосібних селянських господарств. Було виділено дев'ятнадцять мільйонів, і дев'ятнадцять з половиною, здається, наскільки я по пам'яті пам'ятаю, в тому числі п'ятнадцять мільйонів з обласного бюджету. На жаль, в цьому році ця цифра зменшилася до п'яти мільйонів. Це два з половиною мільйони програма фінансування «Власний дім», доїльні апарати вже випали з цієї програми і холодильне обладнання, і два з половиною мільйони – це підтримка заходів, передбачених на е, придбання тракторів малої потужності, придбання корів і дотації на корову. Це двісті гривень на кожну корову, хто має три і більше корови. Це десять тисяч коштів кредиту е, безвідсоткового на придбання корови і двадцять тисяч там, здається, на придбання е, трактора, наскільки я пам'ятаю, е, на десять років. Але відсотки якраз за користування тими кредитами буде погашати обласний бюджет. Це мало, звичайно. Я думаю, що при перегляді бюджету е, нашого обласного за рахунок тих державних субвенцій, які очікується отримати, ми значно посилимо підтримку цих програм в плані підтримки одноосібного селянського господарства. І я думаю, і так відчуваю по залу, а тим більше в нас в комісії є переважна більшість розуміння в депутатів обласної ради. Ну, а так розуміємо, що сьогодні все ж таки оборона і безпека стоїть на першому місці.
Знову ж таки, питатиму.
Знову ж таки, я вибачаюсь, по програмах, так, по програмах. Ще буквально кілька слів. Я як депутат, як керівник сільського господарства, сільськогосподарського підприємства, е- бачу ще проблема в тому, що ми знову можемо вернутися до старої проблеми, це проблема підтримки посівів жита.
В минулому році в нас було засіяно двадцять три тисячі гектарів. На дві тисячі п'ятий рік засіяно вже тринадцять тисяч гектарів. Тобто вісім тисяч гектарів селяни менше посіяли жита і сільгосппідприємства порівняно до дві тисячі чотирнадцятого року. Це погано. Це знову можемо стати перед тим, що можемо в область завозити жито, так як було кілька років тому. Тому ми хочемо при зміні, при внесенні змін до бюджету обласного певні кошти виділити на підтримку посівів жита.
Знову ж таки, те, що відбувається нині, посівна. Знаю, що у нас посівною ніби все гаразд. В вашому господарстві ще в тих господарів, які дійсно дбають про себе і дбають, ну, фактично і про людей. На сході держави про посівну навіть і не варто говорити. Якщо в загальному по Україні, вашу думку цікаво знати, чи можемо ми говорити про якусь продовольчу кризу навіть, ну, та ж сама, те ж саме збільшення ціни на хліб, те, що зараз відбувається. Взагалі, ну, людям важко зараз думати про якісь майбутні такі перспективи.
Ціна хліба, вона прив'язана не стільки, я рахую, до ціни пшениці, ну, власне, вона прив'язана до ціни пшениці, але ціна пшениці сьогодні прив'язана все ж таки до курсової різниці долара. Тому що вісімдесят відсотків, ну, наше господарство це точно вісімдесят відсотків, в тому числі мінеральні добрива, газ, нафтопродукти, засоби захисту рослин, техніка, запасні частини до техніки, вісімнадцять відсотків, вірніше, вісімдесят відсотків імпортно залежне.
вісімдесят.
То ми купаємо, купуємо за гривні знецінені, чи ми купуємо за валюту. Звичайно, ми це все купуємо за валюту, а відтак і ціна продукції росте нашої, відтак і буде помаленьку рости ціна на хліб. Але я думаю, що всі ті заходи, які ми, я думаю, що передбачимо все ж таки при, знов при змінах до бюджету, ін, е, кредити для інтервенційного фонду обласного будемо створювати, для того, щоб можна було соціальні сорти хліба підтримувати на тому ціновому рівні, який він, який він є сьогодні. А так, продовольча безпека України забезпечена повністю, тому що того зерна шістдесят чотири мільйони, які ми виробили в минулому році, тонн в Україні, я думаю, що п'ятдесят все ж таки в цьому році буде вироблено, воно повністю буде для того, щоб забезпечити продовольчу безпеку. Гірше питання в тому, що я, от проїхавши буквально тиждень тому Житомирську, Київську, Черкаську області, я дуже рідко бачив посіви озимини. Це говорить про те, що їм погодні умови не дали можливості в минулому році це посіяти. Сьогодні, бувши у одного товариша, свого колеги там в Черкаській області, він каже, що в мене практично все насіння ярої пшениці розібрали. Тобто люди компенсують недопосів озимої пшениці ярої пшеницею. Це теж буде певною підмогою для забезпечення продовольчої безпеки.
Якість продукції. Як за цим? Як за це дбати в першу чергу? Як це відконтролювати навіть і в нас?
Ну, тут, звичайно, коли ми говоримо за якість, є певна боязнь, що якість продукції в цьому році може бути трошки нижчою за рахунок того, що не всі господарства, а тим більше селяни, зможуть витримати повністю агротехнологію при вирощуванні зернових культур. І якість може бути гірша. Тут вже, ну, треба всім винаходити кошти, винаходити можливості для того, щоб підтримати певний рівень технології, для того, щоб пшениці були бороземельної якості.
В останнім часом, ось буквально тиждень тому, в наших місцевих волинських ЗМІ з'явилася інформація, теж фактично зініційоване питання вами, але воно дуже актуальне і воно болить, напевно, не тільки у вас. Це оподаткування. От, власне, господарство, я знаю, що ну, це такий чималий штамп накладає і на господарстві, та й, в принципі, на вашу думку, це не потрібна річ. Поясніть, чому ви так думаєте?
Е, звичайно, те, що підняли плату за землю в десять разів, я двома руками за, хто б як мене не критикував. Те, що підняли фіксований податок із, там, в двадцять один раз, я двома руками за. Але я проти для того, щоб господарський двір, гектар господарського двору, який призначений для обслуговування того самого поля, для обслуговування тої самої ферми, тракторної бригади, оподатковувався в розмірі двадцять п'ять-сорок тисяч гривень за гектар. Ну, нонсенс. Тако, такого податку ніхто сьогодні не буде платити. Тому ми і дали відповідне звернення до президента, Кабінету міністрів, Верховної Ради, щоб вони уважно вивчили наше звернення, і це звернення, я рахую, вже повинно йти з інших областей, для того, щоб це підняти питання на е, суспільну вершину, для того, щоб влада задумалася, а що вона робить. Якщо вона одною рукою дає, то іншою рукою не повинна відбирати, або навпаки. І знову ж таки пенсійне забезпечення. Чому це наше господарство чи будь-який фермер сьогодні повинен платити пенсію багатодітним, багатодітним дітям або тим працівникам, які, яким держава дала право вийти е, на пенсію по досягненню певного віку, так скажу, так звану пільгову пенсію. Чому цю пільгову пенсію має платити підприємство, відшкодовуючи ті витрати пенсійному фонду? Я, я розумію, що ми сьогодні програємо суди, але я все ж таки думаю, що законодавець е, змінить норму, змінить норму в законі про обов'язкове загальнодержавне пенсійне забезпечення і замінить всього-навсього два слова: платники фіксованого податку на слово платники єдиного податку четвертої групи. Це дуже просто.
Тобто, фактично гра слів, яка багато що вирішує.
Так. Звичайно, вона, вона знімає напругу в агросекторі і в тих фермерів, які і, власне, правонаступникам не були тих колгоспів колишніх, але їм повісили пільгові пенсії колишнім колгоспникам виплачувати, компенсуючи видатки пенсійному фонду. Ну, нонсенс.
Знову ж таки, Валерію Григоровичу, нещодавно була сесія обласної ради, в чергове там намагалися говорити про бурштинові питання, власне, ті, які стосуються Волині, на попередніх сесіях обговорювали, було дуже багато прес-клубів. Цікаво просто, як ви на це дивитеся, ваша думка цікава, тому що, ну, за сусідню Рівненщину, перепрошую, хто відстежує цю проблему, це питання знають, мабуть, уже усі, що там люди виходять із автоматами, і зі зброєю, і коїться щось страшне, і дуже би не хотілося, аби таке було на Волині, хочеться все на законний рівень поставити. Як це зробити?
На жаль, воно вже починається і на Волині. Тому що стрілянина певна, певні кримінальні розборки починаються в нас на Волині, особливо в Маневицькому районі. Ну, це ж ми бачимо з інтернету, чуємо з преси, читаємо в пресі. Але, але от е, шкода, що ми на Волині Не відмоделювали, не проаналізували ситуацію, яка відбулася на Рівенщині, і не упередили цього процесу. А цей процес можна було упередити ще до того, як почалися оці нелегальні розробки бурштину, узаконивши чи той самий державне підприємство, чи віддати там Рівне бурштин, яке от підприємство, яке виробляло дуже гарні вироби із бурштину, сьогодні, на жаль, не займається ним, а просто експортує, експортує, бо ціна світова бурштину значно виросла, особливо великий попит в Китаї, тому і оці нелегальні розробки. Я думаю, це можна вирішити одним абсолютно махом. Це перше, силова операція, і друге, приведення цього, е, силова операція, така, власне, повна зачистка оцих нелегаль, нелегальних в один день е, видобутку, і потім переведення її в законне русло.
Чого ж гальмують?
Мабуть, хтось є зацікавлений. Важко мені про це судити, бо я трошки віддалений від цієї проблеми. Але я своє бачення сказав.
Вам дуже дякую. У нас ще хвилинка до завершення ефіру. У вас є можливість звернутися до виборців.
Сьогодні, мабуть, я буду знов завершувати тим, що і починав. Людина може працювати і жити спокійно, коли вона знає, що вона буде захищена в правовому полі, в соціальному полі, в економічному полі. І особливо будуть кордони держави захищені. Сьогодні йде в країні війна, на жаль. Я звертаюся до всіх волинян, щоб кожен з нас, з вас, зробив хай маленький, але свій посильний внесок для нашої з вами спільної перемоги. Я зичу вам віри в перемогу, я зичу вам надії, я зичу вам в майбутньому мирних днів, щастя, добра, здоров'я, і щоб наші, не тільки волинські, але всі наші українські сини, брати, батьки, діди верталися живими, здоровими завжди додому.
Вам дякую за ефір, за цікаві думки. А глядачам нагадаю, що це була передача «Ваш депутат». Перед Волинською громадою звітував депутат обласної ради Валерій Григорович Діброва. Бережіть себе, бережіть Україну і будьте з нашим каналом. До побачення.
Дякую, до побачення.